Чому не потрібна вища освіта? Давайте зупинимось на цьому питанні сьогодні. І так, що ж таке вища? У мене вже є проблема з розумінням слова «вище». Вище – це означає, що є якась і нижча освіта. Ну, можливо, це в розумінні закону про освіту, де в нас є поділ на повну загальну середню освіту, тобто шкільну, ну і так далі, і тому подібне, і вищу школу. А можливо, це щось інше. Можливо, вища освіта передбачає, що є хтось, хто має нижчу освіту, це стосовно наших співвітчизників, чи це, можливо, стосовно іншого населення нашої землі. У мене немає на це відповіді. Тобто, уже в мене є претензія до слова «вища». А освіта? Освіта – це що? Це про запам'ятовування певних літер, певних букв і певних цифр. Але для цього в нас є Google, є інтернет, є штучний інтелект. Задумуючись над відповіддю стосовно даного питання, я згадую про історію взагалі походження освіти такої загальної середньої і вищої, тобто у вузі. А знаєте, звідки вона виникла у такому стані, який є нині? У минулому столітті, у двадцятих роках, необхідно було створити робітничу таку от, якби, спільноту, яка б могла працювати на верстатах і тому подібних речах. І для цього необхідно було вже знати фізику, алгебру, геометрію. Також потрібно було підготувати вправного військового, і аналогічно варто було б дати йому, дати йому якісь такі усередині знання з хімії, зокрема, фізики, біології, там, медицини, ну і так далі, і тому подібне. Тобто це щось таке середньостатистичне, яке хотіли запхнути в голову людині для того, щоб простіше досягати цілей в рамках держави. Одначе всі ці навчальні програми, як ви розумієте, створювались коли? В час відсутності інтернету, в час навіть відсутності світла. Я вже не говорю, що штучний інтелект мав місце в роботі під час складання там навчальних планів чи взагалі. Тобто на даний час шкільна освіта і вища освіта, вузівська, вона подібна до того коня, якого буває так от б'ють, йому страшно, і він кудись біжить. Він біжить, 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 з часом він забуває, навіщо і куди він біжить і від чого. Навіть почуття страху в нього зникає, він просто біжить. Бо в нього немає якоїсь іншої альтернативи. Так і у нас. У нас немає альтернативи до тих усталених програм, які вже існують навчальних, і ми просто за ними повторюємо одні й ті самі лекції, одні й ті самі практичні заняття і так далі і тому подібне. Яка зараз проблема у вищій школі та і взагалі в звичайній школі? А те, що викладачі бояться штучного інтелекту, бо учні, студенти приносять твори, задачки з математики, курсові роботи, дисертаційні навіть дослідження, написані з допомогою штучного інтелекту. І викладачі навіть не можуть розрізнити, це писала машина чи це писала людина. І забороняють користуватися цим інструментом. Я думаю, що це вже старий якби, підхід, тому що коли до мене приходять на роботу працівники, я в першу чергу їм кажу про необхідність оволодіти штучним інтелектом, щоб це був один із інструментів нашої роботи. Бо це допоможе як нашим клієнтам, а також допоможе нам один з одним більш швидше взаємодіяти, допоможе нам навчатися. Тому які ж навики потрібні нам у даному сучасному світі? Передусім потрібен навик розвивати свою пам'ять, навик вчитися. Тобто нам, мені не потрібно, щоб людина знала всі там якісь хімічні сполуки, знала всі законодавчі акти, які існують в державі. Мені потрібно, щоб вона могла себе організувати, щось швидко запам'ятати. І саме на ту дату і на той час, коли мені потрібно. Також мені важливо, щоб людина могла зрозуміти, чим вона мотивується в житті. Бо якщо вона себе буде мотивувати якимось там шилом чи нагайкою, і в результаті цього її емоційний стан буде знижений, порівняно з нашими, наприклад, опонентами в судах, ну, в мене юридична компанія, і я розумію, що мої колеги, мої працівники повинні бути налаштовані в емоційному плані більш краще, ніж опоненти. Тобто, якщо мій колега, мій працівник не буде розуміти, як управляти своїми емоціями, то це буде недолік. Якщо мій колега, мій працівник не буде розуміти, а як управляти емоціями інших людей, це також не дуже добре. Більш того, він, якщо не буде мати навику, якого калібрувати свої емоції і протилежних людей, то це також взагалі погано. А що ми маємо зараз? Ми маємо справу з тим, коли школярі, студенти здають просто тести. Тести, які, повторюсь, можна вирішити за допомогою штучного інтелекту за якісь долі секунди. Просто сфотографували запитання на екрані і одразу у нас є відповідь. Чи потрібен нам такий підхід до вищої школи?
Нам потрібно у вищій освіті, в шкільній освіті запровадити такі навчальні дисципліни, які не можна делегувати штучному інтелекту, які не можна виконати з допомогою Гугла. Наприклад, як взаємодіяти в групі з тими чи іншими цінностями. Ви ж розумієте, що працювати в групі, де є ієрархічна структура, де є керівник, є, і де є чітке підпорядкування, це одні правила. Взаємодія в групі, де рішення приймаються з допомогою голосування, виборів, це зовсім інші. А взаємодія в групі, де є певний такий лідер у формі форматі гуру, такий якийсь основоположник концепції, до якої варто рухатись, який визначає певну ціль, мету і призначення спільноти. Це зовсім інший концепт, концепт роботи взаємодії в цій спільноті. І коли ми маємо справу у своєму житті з цими спільнотами, нам спочатку потрібно відкалібрувати, яка це спільнота, які цінності, які дії, навички і так далі, і так далі, і тому подібне притаманні їй, а також навчитися жити в цій спільноті, щоб нам було комфортно. Більше того, нам потрібно навчитися міняти ці спільноти залежно від цілей, які виникають у нашому житті. Коротше кажучи, навички запам'ятовування тих чи інших даних нам взагалі не потрібні. Нам потрібні саме ті знання, які можна було б назвати така от м'язова пам'ять. Ті знання із цієї пам'яті – це як їздити на велосипеді, літати на літаках, на... пересуватися автомобілями, бігати там, скакати, тримати рівновагу. Нам потрібні ось такі знання. Нам потрібні знання, де ми будемо прокачувати наші фокуси уваги. Тобто я повинен от зараз, виступаючи через відео і спілкуючись з вами, тримати фокус уваги на камері, тримати фокус уваги на оточенні, щоб нам нічого не заважало. А якщо щось і заважає, то постійно міркувати, наскільки це критично, бо, можливо, буде якась небезпека, і мені потрібно це врахувати і завершити зйомку відео, бо це небезпечно для життя. Далі, мені потрібно <clears throat> фокусувати і стан того, що ж я буду промовляти далі. Тобто в даному випадку в мене немає якогось конспекту, де щось написано. Тобто я у своїй внутрішній уяві маю певний текст, який гортаю, і таким чином у мене виникає контент. Тобто у мене є такий внутрішній інтерфейс, який я вже напрацював і який допомагає мені без конспекту, не гугливши ніяку інформацію, не завчивши її на пам'ять десь зарані, давати вам користь.
Тобто багато фокусів уваги мені необхідно, щоб у мене існували, були задіяні в момент зняття цього відео. І це, як ви розумієте, саме той м'який навик, який необхідно, щоб був у кожного з нас. Тим паче в епоху, коли ми працюємо дистанційно, в епоху, коли нам необхідно буде вести комунікацію з іншими спільнотами, з іншими націями і народами. Буде очевидно, що знання мови англійської, там, китайської і ще якихось там декількох десятків мов можна буде опанувати буквально за декілька хвилин, тому що штучний інтелект буде перекладати нам наші слова. Проте ідеї і творчі моменти штучний інтелект не опанує. Тобто мені потрібно враховувати контекст, в якому ми спілкуємось з різними народами в той чи інший історичний момент. Мені потрібно розуміти, в яких історичних перипетіях перебуває та чи інша людина. Як у неї було сьогодні, з якими історичними подіями пов'язано життя. А що буде завтра? Мені необхідно врахувати її індивідуальні цінності, а також цінності її народу. Коротше кажучи, мені потрібно багато і багато чого зробити. Тому я виступаю за те, щоб придумати якісь інші способи оцінки знань, якщо вони потрібні. Бо, можливо, ай к'ю наше можна обчислювати інакше, ніж у школі оцінками за старими процедурами. Можливо, це можна було б робити деякими іншими способами. Наприклад, беремо банківську карту і в банкомат поміщуємо, і там є наші бали. Бали, як ви розумієте, да? У вигляді грошових знаків. Тобто вже, можливо, це буде тим підходом, який рахуватиме. Це у нас відмінно, мільйон доларів є на рахунку, значить відмінно. Немає або мінус в боргу, тоді це на перездачу, ну і тому подібне. Можливо, такий можна підхід застосувати. Або застосувати підхід, коли наш учень чи людина, яка навчається, щось винаходить, щось вдосконалює. Не просто оцінку надавати їй, а якийсь критерій новизни. Або, можливо, ми зробимо ті чи інші критерії з точки зору мистецтва. Наскільки це є тим, яке хвилює нашу душу, наскільки торкається наших якихось струн душевних і поривів. Тому, як ви розумієте, навчання – це така річ, я говорю про формалізоване, яке навчанням назвати доволі важко.
Багато людей, вони тільки відправляли своїх дітей у певні навчальні заклади, тим паче такого старого гатунку, старого такого формату. Вони відправили дітей в ці навчальні заклади для того, щоб вони познайомились із певними людьми, в, з якими вони будуть в певних от життєвих рамках будувати відносини. Тобто навчальні програми з точки зору змісту вони однакові, проте форма різна. Тому що ви ж розумієте, що говорити про, наприклад, гроші з людиною, в якої мінус на картці, це одна ситуація, в неї будуть одні цінності. А розмовляти про гроші з людиною, в якої на рахунку є мільйон доларів, це зовсім інша ситуація. Говорити про математику, про хімію, про фізику аналогічно. Говорити з людиною, яка не має наміру ніколи застосовувати знання, до прикладу, з алгебри, ну, це одна ситуація, ще раз повторюсь. А говорити про математику з людиною, яка хоче використати свої навички для того, щоб зробити певний винахід, який змінить історію людства, це зовсім інакша ситуація. Є також підходи, які говорять про те, що люди поділяються на певні такі от сорти. Це також спірна така теза, яку, ну, я б не хотів би піднімати в цьому відео, однак вона також існує. Я думаю, що в подальшому така от сегрегація може мати місце, і ми з цим зіткнемось. Бо в різних епохах доступ до знань був різний. І на даний час у нас будуть люди, ті, які користуватимуться, наприклад, штучним інтелектом, вони матимуть змогу оплатити його. А будуть ті люди, які не користуватимуться. Більше того, будуть існувати ті люди, які можуть жити тільки завдяки штучному інтелекту, бо їхній інтелект уже не такий потужний. Він або зазнав певної атрофації, або ще щось з ним там трапилося. Коротше кажучи, ми на шляху чогось такого нового, до якого не факт, що ми готові. А як гадаєте ви? Чи готові ми для того, щоб жити в новому світі, проте використовуючи старі навчальні програми і старі уявлення про освіту, де живуть люди, наприклад, із операційною програмою, я маю на увазі шкільною, двохтисячного року випуску, чи там дві тисячі п'ятого, дві тисячі десятого, і вона в них ніколи не обновлювалась. Як ми будемо жити в такому світі? Чи, можливо, нам доведеться придумати щось інакше? Зробити якийсь новий квантовий скачок в підході до навчання?